У меня лоб не блестит. Петрушка в зубах не застряла? Не. Не сильно видно, что я загорел сильно? Видно? Эх, хорошо. Ладно, пишем. Доброго дня, ми із Таїланда. Ой, доброго вечора, ми з України. Просто коли у вас там вечір, у нас тут день. Но це не важно. Я, народний депутат України дев'ятого скликання Микола Тищенко. Позивний «Котлета» чи «Мітбол», кому як зручніше. Хочу прояснити ситуацію, яку зараз активно педалюють усілякі педалюги. Тут дехто розганяє зраду, начебто я втік з країни. Це повна маячня. Я зараз знаходжусь в країні. Как эта країна називається там, де я сейчас? Таїланд? Ну, а по-українськи як це буде? Теж Таїланд? Да, я зараз знаходжуся в теж Таїланді. І нікуди я звідси тікати не збирався. Мене сюди послали з України з дуже великою мискою. Ой, з, з дуже великою місією. А тепер, коли я тут, мене з України продовжують посилати, але вже чомусь без місії. Звичайно, деяким злопихателям зручно, сидячи там в Україні, без світла, під час повітряної тривоги та ракетних обстрілів, сидіти і критикувати мене за мій титанічний труд. А я тут, між іншим, працюю. Дубом в цілому. Ой, цілодобово. Я тут вкаливаю, як папа Карлсон. Можна сказати, зі шкіри вон лізу, щоб вранці зайняти шезлонг біля басейну, де у мене запланована зустріч з українською спільнотою. До мене люди звертаються з дуже важливими питаннями, серед яких такі болючі питання, як «Нащо ти сюди приїхав?» Потім це е, «Ну ладно, приїхав, нафіг ти нас сюди запросив?» І головне питання – якого біса ми повинні платити за твої коктейлі, якщо тут all-inclusive? І всі ці складні питання хтось повинен вирішувати. І цей хтось – ясь. І я тут як тільки можу кожного дня налаживаю під кактус. Ой, це налагоджую контакти. Більш того, популяризую українську культуру, українську музику. Ось, наприклад, вчора на весь готель лунала «Ой, у лузі червона калина похилилася». І нехай це комусь не сподобалось у третій годині ночі. Але тепер тут про цю пісню знають усі. Я зустрічався тут з королевською родиною, ми спілкувалися декілька годин, багато про що домовились. А потім прийшов перекладач, і нам прийшлось передомовлятись. Я розповів їм про наші традиції. Королевська родина була в захваті від того, як в Києві під час карантину з феєрверком можна відсвяткувати день народження. А ще два тижні тому в рамках цієї дипломатичної подорожі азійськими країнами я відвідав В'єтнам, де, сидячи біля басейну, дуже продуктивно поспілкувався з в'єтнамками.
Але потім прийшов хазяїн цих в'єтнамок, взув їх та пішов. На цьому наша розмова скінчилася. Як бачите, роблю все, що можливо. Працюю з повною віддачею. І повірте, я такий не один. Ось всі постійно говорять про батальйон Монако, але ніхто навіть не згадує тероборону Дубаї, яку міцно тримає наша побратим, хоча ні, побратим це невірно, наша посестрим, у якої позивний бабуля. Хтось скаже, що ми просто втікли в безпечні місця, а я вам приведу статистику. Щороку у всьому світі від падіння кокосів з пальм на голови туристів гине біля ста п'ятдесяти людей. Як бачите, тут також є пальми, тому моє життя під загрозою двадцять чотири на сім. Але про це комусь вигідно мовчати. І поки наші хлопці тримають оборону там, на фронті, я, ризикуючи власним життям, тримаю оборону тут, на морі. Бо всі знають, як спекотно зараз в Україні на деяких напрямках, але ніхто навіть не уявляє, як спекотно зараз тут, на пляжі. І це вже майже вечір. Коротше, з вами був Микола Мільйоненко. Ой, Мільйоненко це Тищенко. Тисяча це ж менше, ніж мільйон. Да. Чекайте мене з гарними новинами. Всім любві.